Чи задумувались ви, що українська мова може бути однією з найдавніших у світі? Ще в XIX столітті польський лінгвіст Михайло Красуський, досліджуючи індоєвропейські мови, дійшов вражаючого висновку. Українська мова не просто старша за всі слов'янські, вона має глибше коріння, ніж навіть санскрит, давньогрецька чи латина. Це не просто красива метафора. Сучасні дослідники підтверджують, українська має щонайменше 7 тисяч років історії, і це відбито не лише в словах, а в самій структурі мови. Понад 1000 українських кореневих слів мають відповідники в санскриті, мові, яку вважають однією з найстаріших писемних мов людства. Наприклад, звернення індійського вчителя до учня «Дехі ме агні» дослівно перегукується з українським «дай мені огню». А числівники в санскриті аді, дві, трі, чатура звучать майже як наші 1, 2, 3, 4. Слова мата, тата, нана, дада, баба, бграта, свастрі, сун легко впізнати в них маму, тата, няню, діда, бабу, брата, сестру, сина. Глибока мовна пам'ять живе також у географічних назвах і прізвищах: Манджула, Панікар, Шандра, Гупало, Бакота, Тараща, Вишнопіль, Чигирин, Канів – усе це не випадкові назви, а сліди глибинного мовного шару, який пов'язаний із прадавніми арійськими традиціями. Українська мова має безперервний зв'язок із праіндоєвропейською, тоді як інші слов'янські мови, зокрема російська, формувалися пізніше і в іншому контексті. Терени сучасної північної Росії були заселені угрофінськими племенами – чуддю, воддю, муромою, комі, ерзя. Саме тому назви на кшталт Ока, Кама, Ладога, Суздаль мають фінно-угорське походження. Слов'янська складова в російській з'явилася лише в VIII-IX століттях із переселенням племен, а істотний вплив української мови став відчутним за Петра І, коли до Москви прийшли українські просвітники та церковні діячі. Навіть археологія говорить на користь глибокого коріння української мови. Кам'яна могила поблизу Мелітополя, одне з найдавніших святилищ Європи, містить символи, які передують шумерському письму. Це наші давні коди, наші знаки, наше мовне ДНК. Українська – не просто засіб для розмови. Вона жива пам'ять народу, мудрість, записана в словах і збережена в піснях, молитвах і казках. Це мова, яка народилась не з тіні інших, а сама була джерелом. Вона не молода гілка, вона глибокий корінь, що тримає ціле дерево культури. І, можливо, саме в ній звучить голос тієї великої цивілізації, про яку ми ще тільки починаємо дізнаватися.